І, звичайно, ті проблеми, які ми наразі піднімаємо, вони досить актуальні для нас, для Харківщини. Майже чотириста двадцять п'ять мільярдів гривень. Це зумовлено передусім тим, що і забруднені наші землі, і забруднені наші території, і більше п'ятисот тисяч гектарів сільськогосподарської землі наразі ми не можемо використовувати а, у зв'язку із замінуванням.
Ми разом за підтримки профільного комітету, відповідно, і за підтримки міністерства почали діяти ще минулого, на початку минулого року і почали розробляти, відповідно, нову систему управління побутовими відходами, яка враховувала в собі будівництво фактично восьми нових заводів на модульній основі.
Я впевнений, що саме Харківська область буде однією з тих перших областей, які всі напрацювання, які вже втілені в законодавство, почне втілювати першою.